Ох, цей Minecraft, кожен раз, коли його оновляєш, він все більше і більше глючить, і багатьох я знаю, що зараз вже навіть не тягне. От, тому я вирішив, що так само у мене майже він не йде, знаєте, і я вирішив, що прийдеться мені зменшити налаштування графіки, щоб нормально тягнуло. От. То я відключив різні прибамбаси, і тепер... Ой! Тепер Minecraft нормально в мене тащить. От, і тепер, я думаю, будемо записувати отак. Класно видно. Круто. От, і зовсім не лагає. Зовсім. сімдесят вісім еф пі ес. Ну, гаразд, все-таки я вирішив, що хай буде так, як було. Ем, все-таки в мене тягне Minecraft так, як є. От. Тому поки що все-таки ми пограємо, поки вони не додадуть щось таке скажене, коли вже реально він не зможе у мене тягнути. <laughs> Пограємо поки що з нормальною графікою. Ось. До речі, я знаю, що вже недавно на Playcraft першому був вайп, і всі туди поринули грати. От, і там версія вже один і сім, там і два, здається, тому всі ці штуки доступні і на Playcraft першому, тому якщо ви пробували оці налаштування суперсекретні, то я думаю, ви вже повеселилися нормально. До речі, хто не знає, щоб включити так, як було, треба натиснути еф чотири. Ось, бо я не знав, і поки аж мені не розповіли це, я цього не знав. <laughs> Отже, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу ем, я знайшов підзол. <laughs> Якщо одну букву поміняти, то буде дуже негарне слово. От, але ми не будемо міняти одну букву. І з того місця я пішов. Воно, звичайно, дуже класне. Але е, тоді я ще не мав е, якихось інструментів, щоб його добути. От, і е, довго я бігав, шукав якесь класне місце, і що? Ірокез мені запропонував, що я можу поселитися біля нього. Ось. І так як отам, ви бачите, є савана, і там є село, в якому він проживає, а біля цієї, цієї савани є ще одне село, і ось воно. Це пустельне село, в якому я тепер буду жити. Ось. Тому що в пустелі я ніколи не грав. От, в пустелі дуже цікаво, і в пустелі те, що мені подобається. <laughs> О, класна пустеля, правда? Е, я от думаю, отам ми побудуємо величезну таку гору. Просто так серед пустелі. З того боку у нас буде великий такий надпис, Мобопарк буде написано, посередині з дерева буде чотири будиночки по куточку, там ми всіх мобів зберемо, ну а десь за цією горою, там в полі ми побудуємо іподром. Ось такі плани на цей сезон. Ось таке я буду будувати, і я думаю, у нас все буде видно, вийде все класно. <laughs> Краще, ніж того разу. <laughs> От. Ну, а якщо серйозно, то так, тут я справді оселився з самого початку. Це моя перша платівка, яку я вибив на сервері, до речі, за допомогою скелета. Ось. Цю платівку я вже знайшов в данжі, і тут майже нічого немає. Ось це всі мої діаманти, які я знайшов. Вони нормальні, сідла також, неймтаг. Це все моє дорогоцінне добро. Ось. І отруйна картопля також дуже смачна, можна з'їсти потім. От. Але перед цим, як в мене, як я добув ці діаманти, в мене не було зовсім нічого. До речі, з перших трьох діамантів я зробив цю кірку і прокачав її на тридцять, на двадцять шість рівнів і одразу отримав Silk Touch. Це так і вийшло, і це дуже прикольно. Ось. Але як тільки я зайшов на сервер, от, мене з цим привітали і подарували мені трохи читерських алмазів. <laughs> Я по приколу почав скаржити, що в мене немає алмазів, я не хочу їх добувати, і хтось, хто мав ще тоді адмінку, накидав мені їх в інвентар. Насправді їх було десь три стаки. <laughs> Один стак я е, вже порозкидав на сервері. До речі, я їх всіх спеціально перейменував, щоб було їх видно. Ось, до речі, в мене залишилось дев'ять штук. От. Давайте, може, ми сьогодні один сховаємо також кудись. І давайте поспимо. Тут в мене ще кнопка спить, хропить трохи, не знаю, чи вам чути. От. Ем... Отож, ці три стаки, звичайно, їх немає. Здається, двох стаків я точно позбувся. Походу, я їх спалив, або, ну, отже, у мене їх немає. О. Хо. Е, але один стак такий я використаю. Майже один стак алмазів я вже розкидав десь ірокезу по, по його селі. <laughs> От, можливо, десь в інших місцях ще будемо ховати, не знаю. Ось, але зараз я хотів зробити йому подаруночок.
От. Е, у мене всі жителі закриті, якщо ви бачили, там блок, там. Щоб вони не втікли, заради їхньої безпеки я їх закрив, поки стіну не добудував, мені ще каміння не вистачає. Хоча в мене вже є каміння. Ось. А ірокез таке не робив, тому я вирішив йому подарувати одного. А з одного, як ви знаєте, можна зробити два. <laughs> Ой. <laughs> Знову фігню якусь говорю. З двох можна зробити три. Це правда. Поки він йде туди, ми сходимо цим офігенним тунелем, який я прокопав сам. От, тут дуже гарно. Літак пролетів. <laughs> Але буває таке. Ось. І ось це воно село. Так, привіт, ти де? Ти вже тут? Ні? Я надіюсь, він не вернувся назад. Треба його закопати, бо він може постраждати. Так. Отже, як бачите, моє село зовсім недалеко від його. Але так як він сказав, що я можу тут тусуватися... О, чанки треба перезавантажити. Так, треба якось закрити цього хлопця тут. Якось ось так. Ось так і ось так. Все, закриємо. Тут худоба. Ось цей. А, ось тут у мене є ще одна штаб-квартира. Така вже більш солідна, наступна моя, я б сказав. От. Тут вже у мене є їжа, вся риба, яку я наловив. До речі, дуже класно рибу зараз ловити. Так, тут у мене різні рослинки, я збираю квіточки. Дивіться, це мак. Поппі. <laughs> Це троянда, я забув. Отже, всі ці квіточки зараз дуже класні. Оце тепер ем, кульбабка. Соняшників я накопав. До речі, соняшники розмножаються ем, мукою. От, я потім собі буду бузок, здається. Також у мене буде біля хати. Це пеонія. І далі різні... А, ще в мене є саджанці, десь в мене от акація. Оце, оце акація. Хоча не дуже схожа. <laughs> У нас в Україні росте акація, я не знаю, походу Джеб не бачив акацію. Не знаю, може, в принципі, в саванні, походу, росте акація. Ну так, бо в саванні ж там різні тварини їдять. От, це мої ресурси. <laughs> Лапіс. До речі, оце я виловив і це в річці також ставковій. І це моя деревина, багато я накопав.
Так, отже, давайте підемо. Отут я також деколи сплю. В принципі, над цим селом я також працюю, допомагаю Ірокезу його облаштовувати. Ось тут у нас є мапа. Village of Irokez and Mik. Як бачите, воно ось таке приблизно. Ось тут є яма. Глибока. Ну, насправді не дуже, але там стріла стирчить. Так. Потім залишимо Ірокезу табличку. От, що ще тут є? Ага, тут нема жодного жителя. Один житель тут є. Де він? Десь він був. Він дуже скажений. М, ось він. <laughs> Він постійно стоїть в цьому кутку. Зомбі всі вночі підходять, стоять тут, моляться на нього, а він їм показує дулі. От, але так вже виходить. Ось тут у нас є ще церква. От, тут якийсь блок стоїть, такий з піску. Не знаю, чи є під ним щось, чи нема. Не знаю. От, корова, яка хоче стрибнути у колодязь. І що? Тут тусується Ірокез, я знаю, це його така тимчасова хата. От його город. От. Ну, а ця дорога там кудись також веде. В принципі, мене вона не цікавить. Мене цікавить ось що. Е, давайте ми спочатку по... Ага, ось цей док ми з Ірокезом побудували. Давайте зараз я вам покажу коротеньке відео, де ми ловили рибку, і як це було весело. О, пощастило. А потім я покажу вам ще одну місцину, в якій я дійсно хочу щось будувати.
Зараз запутаються вудочки у нас.
По-любому.
Диви.
Ну.
Яєчко. Яєчко.
Зловив яйце?
<laughs> Да. О, бачу алмазний блок на дні.
Та ну.
Де він взяв? Та чесно.
Я не знаю.
<laughs> Треба глибше зробити.
Точно.
Риба любить де глибше.
Точно. Треба просто тихо сидіти. О, рибка.
А, ну да.
Рибка. Давай я тобі кину.
Яка?
Проста.
Та по...
Лови.
скажи, а, проста наша.
Я її випустив.
Та не. А, випустив?
Ну, лови знову її.
<laughs> Що вона плаває?
Ну, вона скаче. Це найцікавіше, що може бути в цій грі.
Угу, сидіти і дивитися на поплавок. Ще можна каміння копати.
<laughs> Але...
Або чекати, як пшениця росте. Е!
Це в мене було.
В кого це було? І що, ти щось зловив?
Та, дивись.
Та блін.
Курку. Дивись, в тебе тут ще один друг.
О, до мене прийшов зомбачок. Ну, хай, хай стоїть, то він рибу любить. Я буду гнилу йому кидати. Он ще один іде.
Мені ще кидай.
Блін, та що я знову не встиг? Ну, ти мене відволікаєш. Я колись сьогодні рибу буду ловити чи ні? Е, а що таке?
Тум, тум,
І там ще один. Та скільки вас?
тум. Це за- закинь в воду його, так ти нічого не зловиш.
Ну і
<laughs> Хіба комах.
зловлю. А, блін.
Я бачу.
Ти бачив, плила рибка?
<laughs>
Так? У мене вже сорок три.
Ти так тільки комах зловиш. О, поламалось. Я пішов додому.
П'ять клоун.
Дякую за компанію.
Ну, здоров'я. Та ну, я теж піду.
І того дев'ятнадцять, один.
Забери цей гак свій.
Ну добре, я по-любому заберу, думаю, ще лишу.
Та я знаю, що ти. Опа, опа. Ні, я був дуже далеко.
І, хтось малий десь є, малий десь є.
Де, де?
В хаті.
В хаті?
В хаті. Тут.
Там двері відкриті.
Йо. Блін. Цікаво. Тут ще малий є в хаті.
Ось він. А, це, це цей.
А може не вбивати його?
Малюк. Селянин. Він мене вбив.
Обана!
Та ну нафіг.
<laughs> Блін. Я взяв твої речі.
Нащо?
Чекай, бо він вбиває тут. Я не хотів, чекай, за... А, тут він доганяє. Він твій шолом вдягнув. О, я, я його вбив.
Вбив, то добре.
Я спас. Так, що тебе було? Це було, походу. Ні, це моє.
Та ніби все є, що було. Сідло було, є.
Ні, у мене інвентар забитий був, я нічого не взяв з того, походу.
Риба є.
Ну, може, якісь каміння, хіба що до стаку.
Не, неважливо.
Добралось. Коротше, прийдеться тобі робити залізні двері, або я не знаю. О, кріпер!
Він впав. Не тікай звідти. Та блін!
Під контролем в мене все.
О.
Класно, я прийшов.
Здрасте.
Ага.
Ага.
Класно.
Да. Так, ну що, шкіра є?
Є.
Треба корів розвести, бо шкіри нема.
Є шкіра, я зловив.
Давай збудуємо бігом будиночок рибальський.
Ну давай.
З чого? З дерева, да?
Ну давай, я збудуємо, а тоді покажемо. Я виключу запис.
Отже, для мене не минуло ні секунди, але я думаю, ви подивилися, як ми щось там ловили. <laughs> І насправді там п'ятдесят хвилин відео, тому я не знаю, що я вставлю, але якщо ви це вже бачите, значить я вже вирішив щось і вставив, змонтував. Тому гайда бистренько побігли, бо вже багато часу пройшло і треба вже закінчувати <laughs> серію. Цю дорогу я побудував сьогодні. От. Вона так серед савани класно вписується в, в пейзажик. І тут, якщо так бігти сюди, то зовсім непомітно замаскований вхід високою травою. Це треба зрубати. Ірокез собі позначив, що він не міг забути. От. Як бачите, ми заходимо в ліс. Тут тунель. Так, в мене є ще, о, ще один мостик, до речі, треба його. Блін, так і не взяв ї- їжу собі. Також зробити високу траву. Як бачите, клікаєте на травучку, на травичку два рази і вона стає високою. О. Так, це що таке? Це мак чи це мак? Круто. Тепер вже не троянди, а мак є. Але мені мак більше подобається. І кульбаба, ніж жовта квітка і червона квітка. <laughs> Не знаю, чи це кульбаба, але я знаю, що воно перекладено як кульбаба. О, тепер зовсім не видно, правда? Круто. Ось гриб. І... <laughs> Круто. <laughs> І ще одна... Ще один захист. Так. Немає що їсти, ну окей. Думаю, не помру. І тут, під грибочком. Вау! Хто це? Хтось тут сердиться. Десь є тут печера дуже близько. Походу. Хм. Не знаю. Отже, як бачите, ця галявина оточена повністю ось цим грубим лісом. Грубим лісом, я не знаю, як він називається, якщо чесно, давайте глянемо. Так, ем, Plains. Roofed Forest. Ліс з дашком, я б сказав. <laughs> Ось, тобто він кругом отут йде, з того боку і з цього боку. А ось тут, на цій галявині я буду щось будувати. От, але поки що я не буду казати, що. Не тому, що я сам не знаю, <laughs> а тому, що я хочу зробити секрет. Тут ще в мене якась є рибка. Зробити секрет хочу, ну, геніально. Так, і ми візьмемо пшеницю і зробимо собі не секрет, а хліб. Опа. Щоб було що їсти. Так, тут у мене якісь каміння, я пройшовся по майншахті. І емеральди у мене вже є. Лапіс я збираю, що в майбутньому. Е, що в майбутньому. Так, тут десь в мене було залізо.
В майбутньому enchanting потребуватиме лапіс. От, в новому снапшоті, якщо ви вже бачили. Тому треба буде. Ну і швиденько зараз я побіжу. Так, тут в мене якась шахта. Так. І ем, давайте підемо ще на гору і будемо прощатися на горі. Також класні смаколики. Всякі шняшки. Так, ну по-перше, давайте глянемо на цей вид з цієї точки. Як на мене, то тут просто бімбезно. Погодьтеся. <laughs> Розчищав е, цю, цю місцину водичкою. От тут, якщо пройти крізь гору, як бачите, тут дуже багато гравію, які я копаю для того, щоб використовувати для ем, доріжок. От. Тут різні такі літаючі прикольні штуки є у мене. Я не знаю, чи є лопата, є. І зараз ми зробимо фатальне таке обрушення стереотипів. Так. Клац. І... Ня. Є. І... Ще один. А на тобі. А, халепа, ще один. Ще половинку. А на тобі. <laughs> Походу, я все пропустив, але ось такі справи. Так, тут трохи мало факелів, як я бачу. От. Отже, дивіться. Класні гори, ліс. І он там, якщо ви бачите далеко, там березовий ліс є ще. Також круто, я там берізки собі рубаю деколи. От, тому ми будемо тут щось робити. Ну і саме кінець, тут, в принципі, вже нічого особливого немає, але тут є спаунер. <laughs> В принципі, нічого немає, але круто. Як ви знаєте, на майбутній версії один і вісім торгівля трохи поміняється, і в жителів можна буде, можна буде продавати зомбі-м'ясо і купувати в них емеральди. От. Ну і перлинки, але е, в цьому сезоні, нашому другому плейкрафту, я планую менше вже будувати різних ферм, бо вони мене задовбали. Як бачите, я й майже нічого не роблю, але level тридцять вже маю. От, тому я думаю, ми сьогодні ще прокачаємо цю сокирку. Походу, буде дуже здорова серія. Не знаю, в принципі, яка буде, така й буде. Правда? До речі, ще одне прикол. Цей ліс, <laughs> насправді він такий як острів, бо тому що з цього боку річка така тоненька. От, навіть в один ряд. З того боку також, але це таке, може колись його обкопаємо. Буде видно. От, вівця каже Б.
А я зараз зустріну вас там, і ми качнемо топірець. Отже, щойно я згадав, що все-таки спавнера... Ой, з якого спавнера? <laughs> Ем, що столика зачарування в нас тепер вже немає, бо Ірокез його забрав десь на свою мобоферму. А чого я сказав спавнер, тому що якщо піти сюди вниз, там ще один є спавнер зомбі. От, але мені не потрібен, а мені потрібна, потрібен столик зачарування, але так як його немає, тому я вже думаю пізніше прокачаю сокирку. От, а я надіюсь, вам було цікаво. От, сподобалось те, що тут було. <laughs> Ще щось буду тут бавитись, будувати і покажу вам наступного разу. Усьо. Бувайте. Там щось в небі літає синє таке. Не знаю. Читерське. І ця штука якась тут. Не знаю чого стоїть. О, здоров.